Вітаю, я IRIЯ. Я хотіла записати це відео ще в день на вулиці, але там виявився поганий звук. Зараз я хотіла піти спати, але розумію, що я не засну, мені не дадуть, мені треба це зробити. Тому, можливо, це для когось буде корисним, і я тут для цього. Вчора в мене був сеанс атмахілінга, де мені клієнтку показали у вигляді величезної єм-, ємності з краном. І цей кран схожий на пожежний. І наче через цей кран вода роздає блага іншим. Ну, як е, заходить і через кран виливається. І якщо цей кран прикрутити, не повністю, не повністю відкрити, от як підзажати трохи, то виходить, що якась людина, ну, недоотримує те, що повинно було, ну, дійти до цієї людини. І далі показують картинку, що як тільки кран відкривається, зверху в ємність починає заливатись саме стільки благ, скільки е, повинно було е, піти тій людині. Але якщо цей кран трошечки прикрутили, не додали, а наливається повний об'єм, тоді виникає тиск, і кран починає, е, ну, як свищі, вода розприскується. І це як... А іноді може бути настільки цей тиск, що кран зриває. Ось, і це як прояв того, що якщо ми навіть думаємо, що ми десь зекономили, десь там комусь не доплатили, або попросили знижку, або взагалі на халяву щось отримали, ми думаємо, що ми, ну, це собі е, десь зекономили. Ні, це не так. Це виглядає, це просто ми е, цими струєчками, або маленькі, які втрати в нас будуть, або якщо кран зірве, то це ми просто можемо навіть всю ємність, вся ємність може вилитись, ми можемо багато втратити. Тому тут треба думати, бо виявляється, що це не, ну, просто через клієнтку показали, а це ми всі такі. Ми всі ємності з цими кранами. І якщо до нас приходить людина, якій ми щось повинні заплатити, а ми зажали, то ми все одно це втратимо. Це не наше, це через нас іде до інших. Тому якось так. <laughs> Дякую.